Друзі, знову разом і знову на секонд огляді. Ми на оновленні в магазині «Одяг з Європи». На манекені дуже сподобалася блуза на дотик, як із шовку. Але тут склад віскоза і двадцять відсотків все ж таки шовку. Вона дуже приємна на дотик, прямо дуже не тонка, середньої щільності, з гарним, з гарним принтом, дуже літня. Оновлення в мережі цих магазинів відбувається раз на тиждень, а ціни змінюються кожного дня. Асортимент дуже широкий, від мас-маркету до стокових речей, середній сегмент і також брендові речі. Цінники намагаюся вам показувати. Дуже вже ефектно виглядав піжамний костюм у китайському стилі, яскравий, якісно зроблений, хоча й поліестровий. У мене в інстаграм можете знайти теж піжамний костюм, але не поліестровий, а сто відсотків віскоза. Тканина не тонка, середньої щільності, тримає форму, дуже яскравий принт, надзвичайно якісне пошиття і неймовірне відчуття по тілу. Розмір ем ель, заміри можна глянути в інстаграмі, лишу вам пряме посилання і на магазин, і окремо на цей костюм. Всі питання чи додаткові фото через Дірект в інстаграм. Для тих, хто прийде з YouTube і кому підійдуть розміри, цінник буде на п'ятдесят відсотків нижче. Ну а ми повертаємося до примірочної євроодягу. Взяла першу чорну таку, як футболку, схожу, оформлену під блузу в етнічному стилі. Вона абсолютно чорна, камера знову ж таки бачить чорний погано, але ця річ абсолютно нова. Основа то трикотажний котон і також дуже якісне котонове мереживо по рукавах, як накрахмаляне. Наступний яскраво картатий верх теж натуральний. Мені сподобалося, як зроблена тканина з іншого боку, вона нібито на підкладинці, але то не підклад, то така тканина. дев'яносто п'ять відсотків м'якої віскози. Наступний віскозний смугастик під тигрика. А ця річ виявилася з Туреччини. Тут віскоза вже інакшої якості. Річ достатньо проста. Показала, бо вона була приємна на дотик, але все ж таки віскоза з Туреччини дещо відрізняється мені за якістю. От, наприклад, я помітила, що котонові турецькі речі дуже якісні, а віскозні, якщо віскоза тонка, вона схожа на поліестер.
Далі довга приємна туніка, яка не защіпається, наполовину з віскози та поліестру. Це замалий розмір, усього ікс ес, але тканина верхня стільки була приємна, що захотілося приміряти. Ось бачите, позаду від плечей там прозора тканина. А мені дуже подобаються довгі рукави, маю слабкість, неважливо вузькі чи широкі, аби були довгі. Наступна літня відкрита сукня стала для мене якимось дивом, того, що вона була зроблена досить цікаво. Там підкладинка віскозна по всьому виробу, і спідниця закінчувалася як спідниця дзвіночок, тобто підгорнутий край і підкладинка була підшита, а верхній шар штучний, він був довший, ніж підклад, і можна було формувати спідницю як завгодно. Вперше приміряла щось подібне, чомусь уявила образ молодої юної дівчинки, яка полюбляє стиль аніме.
Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever. Baby, when you need someone to cover you, no, never.
Ну а далі ситуація, коли на вішаку сукня сподобалася більше, ніж в примірці. Сукня абсолютно нова, нейтрального ніжного бежевого кольору, сучасного спортивного стилю, але на мені вона сиділа якось незручно, незграбно, мені не сподобалося, злилася із моєю шкірою, не сподобалася така сукня мені.
Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about
Наступна штучна сподобалася своїм графічно, але градієнтним принтом від світлого до темнішого.
Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you Forever, forever.
Ну а проста поліестерова сукня від Shein зачаровувала своїм квітчастим принтом. Далі довго із задоволенням роздивлялася абсолютно новий віскозний халатик величезного розміру X там чотири чи п'ять іксів L. А він новесенький, гарний, у східному стилі, дуже приємний до тіла, не мав паску, його можна защіпати на якусь брошку чи гудзик, чи прилаштувати якийсь пасок. Ну, надзвичайно приємний, навіть на мою емку можна в нього загортатися як завгодно. І ціна такого нового, віскозного, якісного халатику була усього сто вісімдесят гривень. Гляньте, які декоративні серветки для прикрашання столу знайшла. У тіктоці є профілі дівчат, які захоплюються такими прикрасами. Саме такий блиск потягнув мене до вішаків із вечірніми сукнями. Всі вони в паєтках і всі вони надзвичайно якісно зроблені. Ця ікс ес позаду її не защіпнула, вона як сукня-футляр із надзвичайно товстої еластичної тканини. Всі паєточки пришиті там надзвичайно якісно. Думаю, що це дуже дорога сукня. Виглядає вона надзвичайно класно і стримано, і розкішно водночас.
Наступна чорна теж в паєтках, але то вже як блуза, і паєтки там вони як бусики, як рухливі китиці. Зроблені якісно, міцно. Нижня тканина віскозна, приємна до тіла, ніде нічогісінько не колиться. Задрапіровано як вузликом посередині догори, з гарним таким рукавом, і відкрита, і закрита, гарнюча.
This just hurt me. Just think about it, think about it, but you hold me. You don't wanna break. I need some
А наступна малесенька, коротесенька сукня вже у світлих паєтках. Прикольно там зроблено по декольте, сформовано для глибокого-глибокого вирізу, ось так показую вам. Звісно, вона на мене була дуже маленька, дуже вузька, затисла мене, але через те, що там вона розстібалася геть повністю позаду, я змогла все ж таки її надягти і хоч якось вам продемонструвати. Наступна сукня величезна, довга, товста тканина і підклад, і верхня, надзвичайно багато блискіток. Це L, навіть більше, ніж L розмір, і до тіла той нижній, велюрний, оксамитовий, віскозний підклад був таким приємним, що я не зважала на великий розмір і із задоволенням вам її показую. Дуже такий темний, вишневий колір класний. Думаю, на свій розмір досить ефектно виглядало.
Need some space. Just think about it, think.
Отже, із секондом прощаємося і зустрічаємося одразу із вами у SINSAY. Того разу весняний SINSAY здався мені надзвичайно дівочим, навіть якимсь дівчачим. Ні, краще сказати, дитячим. От як був торгівельний центр прикрашений для діток, так і в SINSAY мені до ока впали блакитно-рожеві речі у романтичному стилі. Всі вони виглядали, ну, типу, не на мій вік. Але мої руки потягнулися до рожевого, я збагнула, що рожевого у нашому житті замало. Гадаю, рожевий колір для дівчат та жінок цілком припустимий, якщо це не колір лінз.
Спершу відтворила комплект, як на манекені при вході. Верх – це проста футболка, я взяла таку, як типу мереживну. І сарафанчик. Сарафанчик дістався мені маленького розміру, більший всі розібрали. Це тонка джинсова тканина, вона не тягнеться, крій прямий, цілком такий гарний комплект. Ну а далі речі романтично-дівочі. Довга сіра спідниця із цупкого джинсу, теж була на манекені представлена, і романтична, штучна, тягуча блузочка. Трохи короткувата мені за зростом, бо вона мала така бути. У спідниці розріз посередині, недовгий, дуже практичний. І спідниця мала пасок. Романтичні шортики сорокового розміру по талії виявилися завеликими. Позаду утворилася така величезна складочка. І мені до цих шортів сподобалася блуза рожевого кольору. До великого дзеркала в SINSAY я не виходила, тому що це був вихідний день, величезна превеличезна на півзали черга, і не хотілося затримувати людей. Я і так понабирала у примірочну речей значно більше, ніж це дозволяють правила. Просто співробітники то не вгледіли, а вже другий раз відстоювати чергу я не хотіла. Блакитні легкі джинсові штани сподобалися, теж мали пасок. Не дуже якісно вони були зроблені зсередині шви. Мені не сподобалися, але цілком образ вийшов непоганий. За зростом вони мені теж малі, але от блакитний з рожевим, ну, то просто дівоча тема.
Love it till forever, forever.
Надзвичайно якісними виявилися штани літні. Тут в складі віскоза з котоном, мені дуже, віскоза з льоном, вибачте, мені дуже подобається такий склад. І виглядали вони класно, вони одні залишилися в залі і не дарма, приємні до тіла, чотириста шістдесят гривень коштували. Класні вони, от були справді класні.
У такому ж кольорі довга спідниця, це вже віскоза з поліестром, майже половина на половину. Дуже класна спідничка, таких в залі було багатенько і розмір можна підібрати. Ще двоє літніх шортиків уподобала до примірки, того що це поєднання улюблених моїх кольорів, такого цеглинного кольору або жовто-гарячого і колір хакі. Приміряла із своїм светриком, у якому я прийшла, бо більше там в залі не було в мене змоги, вже руки були повні речей, щось обирати SINSAY. Дуже приємні ті шортики, хоч вдома сиди, хоч до магазину виходь. Класні. Манекени в SINSAY показала, а на виході з торгівельного центру зустріла ще одну вітрину манекенів цікавих. Розкішно виглядали золоті деталі і стразини. Дружньо манекенам ставимо лайк і дочекайтеся мене всі живі й здорові.